Тече вода, тече бистра. Після значного потепління область потерпає від водної стихії. В мережі Фейсбук очевидці викладають відео негоди з різних куточків області. Так, у всіх школах Рахівщини відмінили навчання. Таке рішення прийняла спеціальна комісія з питань надзвичайних ситуацій. В цьому районі інтенсивно тане сніг, що спричинило сходження лавин та селевих потоків. Аби убезпечити дітей, школи закриті до понеділка. Чи продовжать техногенний карантин, буде відомо вже після вихідних.
Ідуть зливи, піднялася вода в річці Тиса і з криш падає сніг. Рекомендовано комісією нам припинити навчання 3.02.2017 року в зв'язку з метеорологічними умовами, лавинонебезпечною ситуацією. Поки що один день, так. Якщо буде потреба, обов'язково продовжимо. Так, будемо бачити за суботу-неділю, яка буде обстановка.
А тим часом в селі Біле на Рахівщині таки зійшов перший селевий потік, що перекрив трасу державного значення Мукачево-Рогатин-Львів. Через негоду один з водіїв застряв в потоці. Зараз рятувальники його витягли. Життю горе водія нічого не загрожує. Поблизу Сваляви на трасі Київ-Чоп увечері 2 лютого автівки практично плавали. Крім того, на Рахівщині зійшли відразу три снігові лавини, що також паралізували рух місцевими дорогами.
Ситуація в Рахові не є столь критичною з лавинами. Там зараз відбувається льодохід, льод скресає. Стосовно сходження снігових лавин, то вони були зафіксовані 2 лютого. Всі вони були ліквідовані. Найбільше в цьому питанні у нас сходили лавини в Тячівському та Рахівському районі. Тут, відповідно, 2 та 3 лавини. І ще одна зійшла у селі Вільшани Хустського району. Всі вони на вчорашню добу на 21 годину було ліквідовано. На сьогодні у селі Тарасівка Тячівського району відбулося сходження знову ж таки снігової маси на автошлях місцевого значення. Ніхто внаслідок відповідної події не постраждав, транспортні засоби снігом засипано не було.
В ніч на п'ятницю на річці Тиса почався льодохід. В окремих місцях висота крижин сягала 3-4 метри. У межах Рахова відбулося незначне підняття рівня води. Зафіксували селевий потік і на ріці Визниця, що на Мукачівщині. З відео видно, що швидкість потоку надзвичайно велика. За інформацією ДСНС, через негоду підтопило 87 дворогосподарств у Перечинському, Іршавському та Тячівському районах, а також 4 житлові будинки. Висота води в різних випадках коливається від 10 до 30 сантиметрів, а в селі Броньки Іршавського району два будинки, не витримавши водного потоку, взагалі обвалилися.
Цих 4 житлових будинків, які були підтоплені, це виникло в Іршавському та Тячівському районі. Працівниками Держслужби з надзвичайних ситуацій було евакуйовано людей, родини, які там мешкали, і відселено до родичів. Всім їм загрози життю та здоров'ю немає. Якщо буде необхідно підірвати льодовий затор, то на місцях виїхали працівники піротехнічної служби, тож за необхідності буде здійснено підрив льоду задля уникнення підтоплення ще більшої кількості дворогосподарств. Ситуація знаходиться безпосередньо на контролі в керівництва області, а також управління Держслужби з надзвичайних ситуацій.